Весна, кілько в сьому слові сподівань. Творча група програмы «Русинська родина» і я, її ведуча Віра Кобулей, надієме ся, што з приходом сьої прекрасної поры рока жизнь наша стане ліпша, легша, інтересніша. Я кілько помню ще з дітства, дуже сьме чекали Великдень. До нього сьме ся готовили як духовно, додержуючи ся посту, так і фізично, бо з настанням весны треба шиковно поярьовати. Припоминаву, мамка моя казали, же ярный день рік годує. З часом я ся в тому убідила не раз і не двічі. Сподіваву ся, што і вы, честовані телепозирачі, будете вірити в ліпшоє і робити вшытко про то, абы быти здоровыми і щасливыми. Днями у Пряшові удбыв ся майстер-клас по ізготовленню писанок, котрі давали наші русинські майстры народного умільства. Як се событіє проходило, позирайте дальше у нашій програмі. Писанка з давніх часів считала ся оберегом, символом жизни на землі. Її розписували на здоровля, богатство, на серенчу. Писанку дарила дівка любимому. Ударявучи нив, дітвакы одзначали, а тко сильнішый. Писанку давала маточка хреснику, коли він приходив її поливати. Та много є ще повір'їв і оповідок про сей красный символ. На Закарпатті существує много разных технік ізготовлення писанок. Слава Богу, уже нынька мы видиме великый інтерес молодьожі до сього виду народного іскусства на нашій подкарпатській землі. Днями майстры народного умільства нашої сріберної землі Марія Купар, Наталка Стегура, Ольга Дурда, Терезія Варга рішили поділити ся своїм умільством ізготовлення писанок із діточками Пряшівської школы імені Тараса Григоровича Шевченка. Удкрыв сись інтересный майстер-клас, котрый проходив у Центрі української культуры в Пряшові, заступник головы Центральної рады Союзу русинів-українців Словацької Республікы Павло Богдан.
Центр української культури у Пряшеві було відкрито у жовтні 2013 року. З того часу ми провели цілий ряд акцій у співпраці з Україною, зокрема з Закарпатською областю. А це одна з таких теж акцій. Такого характеру акція, вона у нас вперше. І ми дуже раді, що у неї могли залучитися і діти з нашої з'єднаної школи імені Тараса Шевченка з українською мовою навчання тут у Пряшеві.
У нас так само велика традиція писанок. Писанками займаються наші люди в кожному селі. Так що ми раді, що можемо показати мистецтво закарпатських народних майстринь і що при цьому можуть бути наші діти. Я впевнений, що це початок таких традиційних щорічних зустрічей і що потім ми їх можемо поширити на інші регіони, де проживають русини-українці Словаччини.
Сьогоднішній майстер-клас спонукав нас до того, щоб прилучити словаків-українців до наших глибоких українських традицій. Сподіваємося, що вони сьогодні освоять основи писанкарства, як традиційного, це писання воском, шкрябання, мальованка, так і до сучасної писанки, яка інкрустована як бісером, так і нитками, декупажем. Взагалі, хочу сказати, що писанка у наш час уже якби не має тільки релігійно-обрядове значення, вона набуває і значення світського, вона є прикрасою любого інтер'єру, кожна господиня має її в домі як оберег від усього злого, всього недоброго. Також вона є витвором мистецтва, тому що або початківець-писанкар, або уже майстер писанкарства вкладає в писанку свою душу, вкладає свій маленький всесвіт і через знаки, через символи, кожна писанка має свій сюжет, кожна писанка є унікальною, вона є неповторною і супроводжує людину з самого народження.
В рамках співпраці між Закарпатською областю та Пряшівським самоврядним краєм ми проводимо сьогодні майстер-клас наших умільців, наших професіоналів, дівчат писанкарства, які будуть представляти різні регіони від Закарпатської області, також різні мотиви малювання писанок, які, може, тут і не є такими присутніми, а є в нас на Закарпатті. Но ми представимо і Ужгородщину, і місто Ужгород, і також другі райони.
Побзирайте лем, як блищать очі у дітей, з якым азартом они познавуть секреты розпису писанкы. На мою правду, вже вто великоє таїнство удкрывать ся для маленькых дітей, бо вто правда, што писанка про каждого з дітства, то велика магія, котра вабить збагнути і розкрити її.
Писанкарством я займаюся з самого дитинства. Ну, звичайно, це було частіше перед Великоднем, тому що ми в родині, в сім'ї нашій завжди в Великодну п'ятницю це ми завжди писали писанки для того, щоб освячувати їх. Ну, коли ми трошки подорослішали, мама наша теж майстриня, привчала нас різних технік, ну, різні техніки писанкарства. І недавно, ну, можна сказати, таке 5-8 років тому назад ми почали займатися ще таким трошки, це не сучасна техніка, це теж досить старовинна техніка, називається монастирська. І цю писанку ми як почали займатися, нам дуже сподобалося, і разом з мамою ми її продовжуємо якось так натхненно, вдосконалюємо в собі цю майстерність. І ця писанка, ця якраз техніка заключається в тому, що саме яйце, шкарлупу, ми обмочуємо в віск, і потім вже в цей віск ми вкладаємо візерунки з гарячого бісеру. Тобто бісеринку надіваємо на голочку і над свічечкою нагріваємо і вставляємо в цей віск. Віск розплавляється кругом бісеринки і вже там залишається. Я дуже люблю таку кропітку роботу якусь, яка вимагає терпіння, своїх ідей багато. В цій техніці я можу виразити саме свої ідеї, погляди на народну творчість. Тому ця техніка мене зацікавила. І ще ми, звичайно, в сім'ї малюємо і мальованки, і гуцульську писанку, і лемківську. І сьогодні на майстер-класі я хочу тут показати мальованку. Я буду зараз тут представляти саме мальованку. Не бісером, бісером займає дуже багато часу. Ну, яйце, звичайно, несе в собі таку енергію вічного, вічного життя. Яйце завжди нам нагадує про те, що щось воскресне, щось народиться. Тому яйце, звичайно, теж свою енергетику несе. І як вже бачиш яйце, звичайно, виникають зразу якісь ідеї, якісь, ну, натхнення появляється, що хочеться щось намалювати на цьому яйці.
Коли я тримаю в руках писанку, це відчуття радості. Радості чого? Тому що писанка – це предвісник весни, це предвісник любові, Божої благодаті. Візерунки обираю на основі закарпатських народних вишивок, тому що так як я писанку в основному роблю бісерну, і є символи, знаки-символи, це символ хрест, символ сонце, зірка, граблі. Ну, мені взагалі подобається писанки робити наперед, задумую наперед писанку, буває, але буває так, що зразу малюєш чи виробляєш з бісеру писанку, і в процесі роботи інколи задум твій міняється. Ну, ти вже там, тому що так як і самі яйця різної величини, різної форми. І якщо з бісера оплітати, то ти обов'язково мусиш орнамент уже в процесі роботи підтасовувати під ту писанку. Сьогодні представляю техніку аплікація бісером.
на клейовій основі.
Спонукало те, що багато людей цьому присвячують багато часу. Мене зацікавило давнє, якби, народне писарство. Воно зацікавило своєю художньою таємничістю. Кожен візерунок – це погляд і поклик душі людини. І для мене це дуже цікаво. Мені стало цікаво показувати людям те, що я відчуваю, те, що я хочу передати в ці писанки на свято Пасхи. Для мене це не просто малюнок, це те, що можна показати без слів. Це картина, яка може просто прилягти до душі, вона не займає багато місця. Вона просто є маленькою, але дуже приємною до душі.
Коли беру в руки писанку, відчуваю заспокоєння, зразу спокій такий, натхнення приходить відразу. Завжди, коли собі задумаю, але, ну, завжди виходить щось нове, ніколи до кінця не знаєш, чим воно завершиться, натхнення приходить під час роботи. А це з дитинства якось було з бабкою, завжди раз в році малювали, малювали, і тут виявилося, що це я малюю лемківські традиційні писанки. І зараз кожного року вже так взялось, що малюємо з сестрою разом. Коли беру писанку в руки, відчувається, ніби торкаємось з нашою культурою, з нашими традиціями, з предками нашими. Приємно відчуваємо, що ми єдине ціле. Сьогодні будемо працювати з дітками, будемо показувати їм лемківські традиційні писанки. Будуть шпилькою малювати. Дуже швидко можна гарно зробити ефективну річ, ефектно виглядають і досить гарні. Кольорову гаму можна підібрати швидко, тому що традиційні більш галицькі і більш тривалий час потрібно. А зараз у нас небагато часу, тож це найкращий спосіб показати, ознайомити діток з цим видом мистецтва.
На сьогоднішньому святі нашому, на прекрасному святі писанки, коли наші майстрині будуть показувати, будуть відтворювати це казкове дійство, коли зароджується писанка, я б хотіла трошки показати, як кажуть, презентувати свої невеличкі роботи на тему весни, на тему жінки нашої красивої, української, україночки, і щоб трошки розбавити оцю тему писанки, щоб вона навіть більш, може, десь виділялася, я презентую свої роботи невеличкі, нові розробки на тему квітів, на тему весни, на тему цвітіння, коли в душі прокидається тепло, літо, весна, щоб ми трошки від тої зимньої сплячки відлучилися вже, щоб у нас у душі було тепло, щоб було сонце, щоб був мир, щоб було цвітіння.
Ведучи бесіду з присутніми на майстер-класі по ізготовленню писанок, я взнала, же каждый про себе відкрив цілый світ символів і переживань, споминів із дітства.
Є у мене гарні спогади, бо певний час я працювала в нашому Руському домі Пряшівському, де сходилися жінки і молодь, і І така пряшівська громада. Ми там тоді організували різні акції, а одною з них був і в часі перед Паскою, так як і сьогодні ми тут зійшлися, ми організували таке малювання писанки. То приходили молоді студенти, жінки приходили так само, як тепер діточки, тоді жінки показували свою зручність, показували, ну, різні узори, як прикрасити яєчко. Тоді в мене, кажу, такі робочі, але приємні спогади. А крім того, я сама дома свого часу взялася за ту роботу і, ну, тою звичайною технікою, воском я малювала сама. І можу сказати, що вийшло це дуже добре, але і більше я тим не займалася, бо це не така проста робота. Я думаю, що така акція має своє значення, а велике значення, бо як і в вступних словах і нашого пана завідуючого, пана Богдана, і з боку організаторів з Ужгороду, з боку художниць було сказано, що властиво в писанці є ціла культура народу, і там є код національності, а ми якось той код всяко знаємо обійти і забути, власне, на свою. Так що вернутися до початку, до того яйця і там себе реалізувати, по-моєму, це велике значення. Але знати про це, що це означає.
Якщо я дивилася на цих дітей, як вони працюють, так я б сказала, що це дуже цікава акція для них. Бо з такою акцією, мені здається, вони ніде не зустрінуться. Дома в сучасному батьки не прикрашають яєчка. Може, хтось десь там із знайомих якось їм попаде в руки, щоб показав таке яєчко, але така практична акція, такий урок, мені здається, що трохи більше дає дитині, як бачити лише так пасивно якесь яєчко, коли зустрінеться.
А які маєте споминки з дитинства про писанку?
Я колись ходила до бабусі, а вони красили яєчка лише так, що вживали цей віск, яєчко, якісь там кольори, але дуже прекрасні орнаменти робили. І я дивилася як дитина на них, але не пробувала малювати, аж пізніше, як стала дорослою, але не получалось так гарно.
Тут на зустрічі діти першого і другого класу, які живуть у місті. Вони мало зустрічаються із техніками писанки і, думаю, якраз така зустріч їх обознайомить з народними традиціями писанок.
Тому що від своїх матерей вони це не дізнаються, тому ми організували цю зустріч. Діточки роблять писанки тільки на папір, малюють, а таку роботу, щоб розвивала їх творчість, вони в школі не робили. Це перші писанки, які вони виробили тут. Радіють, радуються з цієї зустрічі.
Писанка в житті кожної людини займає дуже велике значення. А в житті українського народу має унікальну можливість бути з нею від самого народження. Як зима приходить до нас з колядою, Різдво, так Великдень приходить до нас з писанкою. Писанка є оберегом кожної сім'ї і родини. Вона є символом щастя, символом життя, символом пробудження природи, символом Воскресіння Ісуса Христа. І тому без писанки неможливе життя. Поки буде жити писанка, поки у світі буде любов, радість, добро і надія на краще майбутнє.
Ой, писанка для мене з дитинства — це спомини, спомини веселості, радості. Ми доходимо до літа, до весни, і, ну, і також це все ж таки символ, один із символів у нас на Закарпатській області, релігійний символ, який ми маємо постійні традиції у нас в області цим займатися. Ми його представляємо також і за кордоном, представляємо різні види писанкарства.
Майстер-клас по розпису писанок не лишив никого без положительных емоцій. Такый обмін, познання разных стилів, технік ізготовлення писанок дав новый опыт общення між людьми. У слідуючому листку нашої програмы мы вам розкажеме про май красні ярні чічкы. Михайло Іванович, ану спомниме, як то ся называють по-народному, по-нашому, по-русинськы чічкы наші.
Мы всі знаєме про таку дуже красну косичку нарцис. Але у нас у Закарпатті ця косичка називається колінцята. Колінцята зато, бо вона має довгу ножку, а потім перед самим цвітком вона згибається, там утворюється такий мішочок, і там розміщаються насіння. Ну, наука каже, що там є 33 насінини, які треба висіяти, і вони через 2 роки потім дають нову поросль. Ну, а дуже інтересна історія сеї косичкы. Мені розповідав старий дідо, дідо Печора Юрко, коли я займався вопросами наших колінцят, бо у нас было колись поле із колінцят. А він каже: «Знаєш што, Мішику, то ті косичкы прийшли до нас іще в тот час, коли сюды пересувалися ледяні криги.
То дуже інтересна історія. А я потім якось стрітився із професором Комендером Василем Івановичем і кажу: мені дідо розповів таку казку, што то кригами принесена ся косичка. Він каже: то суща правда. Нарцисы, вони є ледникового походження. І альпійські, і наші карпатські нарцисы. То, каже, дідо правду мав. І видите, як то получається. Із рода в род, із покоління в покоління йшли переказы про то, як прийшли до нас сюди оці наші косичкы. Це дуже інтересна історія.
Про які ще весняні чічкы можете розказати?
Ну, наприклад, у наших лісах, там на Мукачівщині, дуже широко завоював свою територію раст. Раст, ото по-літературному кажуть подсніжникы. Ну, а у нас раст, то є раст, бо росте дуже скоро рано, а потім росте ще і поздно в октобрі.
У нас подсніжникы называють на Свалявщині тоті, што мають три листочкы. Ті, котрі мають пять, та кажуть козодрисы, а ті синенькі, котрі, та кажуть кікіріші.
Ну, у нас тут лілові, лілові, фіолетові, значить, вони п'ятилисні, але то у нас, ну, обобщилося таке, расты всі. Але є і білі расты, і тут і лілові. Більше ліловых. Білі вони мало, ну, в меншій пропорції.
Ну, а ряст тоді і котроє ся называть?
І то, і другоє. Ну, якось у нас не было розподілення вже, ну, не было деталізації такої, што там стільки-то листей або з такої-то фарбы. Треба повісти, што наша косичка ще дуже красна, яка цвіте синенькым такым фарбов, то бервінок. Ну, а бервінок мы кажеме, бо то, ну, у нас по-природному, здавна, в українському языку чомусь барвінок, і село навіть Барвінок, а у нас закріплено то в народному творчестві. Настояще ім'я не барвінок, а бервінок, бо і в пісні співає ся: «Бервіночку шелеснатый, ты, Іванку, не женатый, бервіночку, розстели ся, а ты, Іванку, ожени ся». Тож се давня, давня Та співанка, і вона ніколи не міняє ся.
співанка.
Ну, а потім ще дуже поширені у нас такі, називаються чинчашкы. От такі живуть, вони ростуть корчом, блідо-жовті. І якщо їх посадити так густо, то така мозаїка дуже інтересна. Між них зелена там попадається
якась. А што то за квітка?
Ну, така дуже рання весняна. Вона вже тепер є.
Первоцвіт?
Та, але у нас у селі, наприклад, сажали її у кертах на вулиці перед хижов, попод окна, і то в ряды, в один рядочок, у два рядочкы, і то дуже красно. Вони низенького росту, невисокі.
Ну, то інтересна така тоже косичка наша. Ну, а ще дуже інтересна. У українському язику називається конвалія, по-руськи називається ландиш, а у нас назвали монистова косичка. От, монистова зато, бо вона складається із моночастинок. Розумієте, дуже інтересно, от як порівняти. Є у нас і таке слово монисто. В українському чомусь намисто. А ясно, що моно — один, то єсть із одиниць складено щось. Так от і ся монистова косичка, у мадярському перекладі gyöngyvirág. От. У нас тут дуже така косичка поширена. Дуже было її много у наших лісах. То были такі великі запахы, што йдете лісом і такый сплошный запах. Люди спочатку не знали, што то є, лише пахали, насолоджувалися, але потім дійшли до того, што йшли у хащу лічитися. Ко дихав много сими косичками монистовими, та в нього поліпшувалася робота серця. Так што дуже інтересна ся косичка, і лікарственна, і вона і дуже пахуча, а й красива, а росте густо. Вона де запанує собі територію, вона потім поширюється.
Побзирайте, дорогенькі мої, яка краса довкола нас. Аж бою ся очі закрити, обы-м нич не пропустила. Воістину геніалный наш Творець Господь. Не вірите? Та побзирайте на землю та й довкола себе. Видите же, кілько довкола вас прекрасотных шелиякых трав, і што інтересно, уж ни єдна з них ся не повторять. Кажда має свою мінту, свій цвіт. Айбо, знаєте, нынька маву много роботы, та й треба ми на базарі дашто поїсти купити. Та вы позирайте, а я побігла дальше. Ей, жіночко, не біжи так скоро, стань пила мене маленько та побзирай, кілько красных маву чічок, чуву я голос старця. Поднимаву очі і позираву в небо, на тлі якого переливавуться у сонячных промінцях несказанної красы чічкы. Боже милосердный, 20 годів бігаву на базар пила сьої клумбы і нигде м не виділа, уж якоє то красноє дерево туй у центрі Ужгорода росте. Лілові чічкы у формі дзвоників купавуться у теплому сонячному промінні і гибы сміються з мене, уж што то я роззявила рот і так позираву на них, ги на чудо. Боже милостивый, як то я таку красу не виділа?
І туй чуву голос дерева. Знаву, жоно, што не маєш часу, або услухай староє Адамовоє дерево, бо не знаву, ци зацвіту я ще на другый рік. Видиш, як ся много моторів коло мене паркувуть. А чув им, уж будуть іще якісь пудкопы робити. А як видиш, я уже не такый молодый, ги колись им быв. Уже і листя в ня, і квіткы повсихали. Кілько мені ще туй быти, на сій площі, не знаву. Йой, а пак удкіть ты туйкы ся у нас оказало, пак ачинь тя вітром сюда занесло? Было то давно, тяжко было жити на нашій сріберній землі. Бо знаєте ж, роботы туй у нас нигда не было, і люди, абы выжити, ходили та й ниська ходять на заробіткы по всьому світу. Ну, та понесло й ботаніка Зібольда у світ якісь грошенята заробляти. Та я знав уже Адамове дерево, або, як по-научному го називають, павлонія повстиста, родом із Китаю. Та што, наші люди вже й туды на заробіткы ходили? Ну, та правда. Ты знаєш, уж челядь подкарпатської земли без роботы не можуть. Они нарвані на роботу, їх усюды повно. А чом вас прозивають Адамовым деревом? Або то ще з тых давніх часів слух іде, уж гибы листками павлонії прикрывали ся після скоєного гріха Адам і Єва. А листя у нас росте великоє, аж до 50 сантиметрів. А з нашого насіння у Японії і Китаї удавлюють дуже цінный олай, якый є складовов дуже цінного декоративного лаку. А ци давно то вас сюды посадили? Та не так давно, ги думаєш. А чесно казати, я вже мав склероз, то й не помню, лим знав, уже в Європу се дерево Зібольд привіз у 1830 годі. Ого, та вам уже по 200 років. А што, вы лим єдні у нашому вароші? Нєт, кідь ся не полінуєш, а подоймеш ся мало выше на Замкову гору, там увидиш мого цімбора. Мы ся даколи з ним уночі перегукуєме, бо удень туй такый гул уд машин, што своє імня не вчуєш. А што, він такый красный, ги вы? Ну, то правда. Поднимав ся я на гору, звідав по дорозі дівок, ци не знають они, де ще стоїть Адамовоє дерево. А вы зайдіть у садик номер 6, каже мені одна жінчовка. Видить ми ся, же там ззаду у саду, кідь го ще не зрубали, та го найдете. Прибігав я в садик, а там ня стрічать дуже великый чорный пес. Айбо я ся уд ньому мало прибрехала, полащила го, то вун ня пустив у двір.
Рясным цвітом стрітили ня кугутикы. Якраз дуже красно цвіли. А позирайте, які шелиякі за мінту, но пары їм не є. А мало дале ще й красноє якоєсь дерево, похожоє на Адамовоє, айбо росте кущом, і по цвіту розовоє, а не фіолетовоє. Ба што то за кущ? Ой, туй без спеціаліста ся не розбереш. Ага, он де ся красень спрятав. Думав, же я його не увижу. Ей, тобі привіт передавав коріш із площі Корятовича. Дякую красно. Як він ся там має? Та не дуже добре, бо го моторы заґазували, айбо надієме ся, же ґазда вароша розумный чоловік і знає цінность рідкісных пород та штось придумать, обы зберегти про правнуків такі красні дерева. Но, та дуже ся на то надію, же люди зрозуміють, же всі грошей не заробиш, а закідь челядник жиє, має думати, уж яку він про себе память лишить. Йой, дорогенькі мої, або дуже много маву робот, но та майте ся фест. Іду я дальше на красоты позирати, а їх у нашому вароші ще є много-премного. Час, одведеный нам в ефірі, скоро утік. Я з вами прощаюся, будьте здорові і щасливі. Стрінемося через тиждень.